В міській раді буде переглянуто бюджет розвитку і створено міський резервний фонд. В ньому буде закумульовано 30 мільйонів гривень. Проконтролювати ефективність використання бюджетних коштів зможе любий житомирянин. В місті для цього запрацює програма «Електронний бюджет». Всі ці новації стали родзинками першої прес-конференції першого заступника міського голови Сергія Сухомліна. Країна стоїть на порозі фінансової катастрофи, отже і місто має заощаджувати.
Наша задача создать так называемую финансовую подушку для того, чтобы по истечении нескольких месяцев мы увидим, в какой ситуации будет финансирование с центрального бюджета, и мы сможем перераспределить этот резерв на те или иные цели для того, чтобы обеспечить жизнедеятельность города и максимально эффективно постараться использовать эти деньги.
В міській раді не будуть ремонтувати приміщення, відмовляться від придбання автомобіля, кондиціонерів та комп'ютерів, заощадять кошти і на згортанні деяких програм з благоустрою.
Мы снимаем с финансирования те статьи расходов, которые, я считаю, для города не первоочередные. Как пример, это реконструкция Замковой горы, это реконструкция Старого бульвара, это реконструкция площади Королева и реконструкция, замена коммуникации на улице Михайловской.
Для спасіння Житомирського ТТУ розробляється нова програма руху транспорту, повідомив Сергій Сухомлін, за якою приміські маршрутки курсувати містом не будуть. Оновити парк муніципального транспорту збираються за рахунок придбання не нових тролейбусів і автобусів, але з Європи.
Из городского бюджета на софинансирование мы закладываем на покупку транспорта 4 миллиона гривен, предусматриваем в городском бюджете. То есть общая сумма около 19 миллионов гривен, та сумма, которая, надеюсь, нам позволит сделать ТТУ действительно оператором, самым большим оператором на рынке перевоза в городе, пассажирских перевозок в городе Житомире, и позволит ему выйти из той ситуации, в которой на данный момент он находится.
Водоканал побореться за кредит Світового банку на модернізацію виробництва. На підприємстві вводиться серйозна система контролю за втратами води. Для зменшення витрат і ТТУ, і водоканал чекає оптимізація штату.
Оптимизация штатного расписания. Штаты в водоканале, в коммунальном предприятии достаточно сильно раздуты. Я понимаю, что они руководствуются нормами Советского Союза, еще нормами Советского Союза, когда на водоканале работало 1200 человек. Но тогда наш водоканал поднимал примерно 160-170 тысяч кубов воды, а на данный момент он поднимает 80 тысяч кубов воды. А людей работает на водоканале в данный момент 930 человек.
Збільшити видатки міського бюджету планується тільки на медицину, спорт та освіту. Мільйон гривень витратять на озеленення міста.